Наш бізнес зростає в умовах, умовно кажучи, обмежених фінансових ресурсів. Якщо ми кажемо про перший Honey, у нас на нього не було грошей. Ми залучили приватний капітал в борг
Борганули.
Так.
під комерційний відсоток 36.
Яка ставка? 3 в доларі.
Так, 36% річних в доларах. Звісно. Ми віддавали це 2,5 роки.
А чому ви в Ощадбанк не пішли?
Тоді не було такої можливості.
Та ніхто, який Ощадбанк, кому я був потрібен?
Понятно.
Ми пробували, у нас не вийшло.
Я зрозумів.
Ми були мільйон разів. І те історія в тім, що ти обмежений в фінансовому ресурсі, і ти не можеш і залучити гроші на будівництво, і в достатній в маркетинг, і якби все ж отсюда і збудувався концепція закладу, що я взяв на себе відповідальність за солодке і бар, а Ані довелось взяти на себе відповідальність за їжу.
Я не згоден. Да.
Стас мені купив квитки і сказав: ти їдеш вчитися готувати.
Тобто ти мала стати як шеф-кухар чи
Я поїхала вчитися, я провчилася в школі кулінарній.
Да. Готувати.
Після цього я стала на стажування на декілька місяців. На цих процесах я вчилася працювати з м'ясом
стажування
В ресторані.
за кордоном.
за кордоном?
Так, готувати м'ясо, готувати базові речі, ну типу омлет, пюрешка, як здають екзамени кухарі, і хліб. Тобто у мене був такий розірваний дуже графік, тому що я мала вставати о 4-й, пікти хліб до 12-ї, а потім о 6-й виходити на зміну. Тоді я зрозуміла, наскільки це важка робота і як сильно я поважаю цих людей.